Після виходу серіалу «Тиха Нава» ця справа знову опинилася в центрі уваги. Художня адаптація повернула її в інформаційний простір, але разом із цим з'явилося головне питання – що саме було в реальних матеріалах кримінального провадження? Сьогодні не про серіал. Сьогодні про хронологію подій, які були зафіксовані в офіційних повідомленнях та судових рішеннях. Київщина. Початок 2000-х. Передмістя столиці стрімко розростається. Боярка, Вишневе, Васильків, Глеваха, Ірпінь. Нові житлові масиви, лісосмуги вздовж трас, напівосвітлені платформи електричок. Саме тут, упродовж кількох років, формується один із найрезонансніших кримінальних кейсів незалежної України. Юрій Кузьменко, 1974 року народження. Село Велика Вільшанка. Служба в десантно-штурмових військах у 90-х. Після армії робітничі професії – столяр, машиніст крана, охоронець, таксист. Одруження, двоє дітей, розлучення, нова родина. Сусіди – позитивні характеристики, колеги – спокійний, працелюбний. Ніякого маргінального профілю. 2002 рік. Згадується судимість за розбійний напад у Києві. Умовно дострокове звільнення. Повернення до нормального життя. Саме цей контраст, кримінальний епізод і швидка ресоціалізація згодом стане одним із факторів недооцінки ризику. Від 2005 до 2006 року. Передмістя Києва фіксують перші епізоди сексуального насильства в лісосмугах та біля залізничних станцій. Окремі смерті трактуються як нещасні випадки. Немає єдиного провадження, немає об'єднаної аналітики. Злочини розпорошені по районах: Києво-Святошинський, Васильківський, околиці Боярки. Метод формується чітко. Зелений ВАЗ – під'їзд до жінки, що голосує або йде уздовж дороги. Пропозиція підвести. Відхилення маршруту. Лісосмуга або польова дорога. Сексуальне насильство. Напад. А у випадках, коли існував ризик викриття, потерпілі не виживали. Вік жертв від 18 до 70 років. Соціальний статус різний: студентки, продавчині, пенсіонерки. Критерій відбору – не професія і не зовнішність. Критерій – ізольованість у конкретний момент.
Від 2006 до 2008 року. Кількість нападів зростає. Територіально вимальовується трикутник: Боярка, Васильків, Корчі. У межах цього периметра фіксується різкий сплеск жіночих убивств. Частина епізодів не одразу пов'язується між собою. Різні слідчі групи, різні кваліфікації. Одна з найбільш моторошних деталей – вимога складати одяг перед зґвалтуванням. Це не хаотична жорстокість, це ритуал, елемент контролю, елемент влади. Паралельно з'являється прізвисько Елвіс. Дві жінки, яким вдалося вижити, пізніше свідчитимуть, що нападник нагадував їм молодого Елвіса Преслі. Саме так медіа закріплять образ. До 2009 року система ще не бачить повної картини. Злочинець бачить. Він знає ландшафт. Він знає, де немає камер. Він знає, як швидко зникнути в лісосмузі за 300 метрів від траси. І серія триває. 29 травня 2009 року. Дата, яка стане переломною. За кілька днів до цього, в січні 2009-го, гине 19-річна дівчина. Свідок – колишній майор міліції, який працює таксистом. Бачить, як вона сідає у зелений ВАЗ п'ятої або сьомої моделі. Номер запам'ятати повністю не вдається, але колір і модель фіксуються. Оперативна група звужує коло пошуку. Перевірено понад 10 тисяч осіб. Взято більше 600 зразків крові для ДНК-експертиз. Перевірено сотні автомобілів. Масштаб безпрецедентний для області. 1 червня 2009 року на прес-конференції заступник міністра внутрішніх справ Володимир Євдокимов заявляє: затриманий 35-річний мешканець Київщини викритий у 11 убивствах, скоєних у 2006-2009 роках. Його перевіряють на причетність ще до 30 злочинів. 90% упевненості щодо додаткових епізодів. Ще понад 100 злочинів у роботі. Міністр внутрішніх справ Юрій Луценко підкреслює: це результат багаторічної аналітичної роботи, а не вибитих зізнань. Психологічний профіль – серійний злочинець із вираженою девіантною мотивацією. Під час обшуку в гаражі знаходять мішок із жіночою білизною. Різні фасони, різні розміри, різні долі.
На допитах Кузьменко зізнається у 14 убивствах. Офіційно доведено 13 епізодів. Сам він заявляє про 206 жертв. Ця цифра шокує суспільство. Але слідство підтверджує лише ті злочини, які мають доказову базу: ДНК, свідчення, реконструкції. Серед обвинувачень 34 злочини: умисні вбивства, зґвалтування, розбої, грабежі. Матеріали справи – десятки томів. У 2010 році повідомляється про передачу 27 томів до апеляційного суду Київської області. Географія злочинів чітка. Лісосмуги поблизу Глевахи, околиці Боярки, території біля Вишневого, траси у напрямку Василькова. Місця без камер. Місця з мінімальним потоком людей після 21 години. Двоє потерпілих, які вижили, впізнають його. Це критичний елемент. Без їхніх свідчень справа могла б залишитися фрагментарною. Двоє потерпілих, які вижили, впізнають його. Це критичний елемент. Без їхніх свідчень справа могла б залишитися фрагментарною. Затримання відбувається без опору. Під час виїздів на слідчі експерименти на нього одягають бронежилет і шолом. Ризик самосуду високий. Серед жертв – родичі працівників силових структур. У суспільстві – шок. У передмістях – полегшення. Але головне питання звучить інакше. Чому це тривало 3 роки? 2010 рік. Матеріали передані до апеляційного суду Київської області. Обсяг доказів масивний. Експертизи, протоколи впізнання, відтворення обстановки злочинів, свідчення потерпілих, психологічні експертизи. 25 травня 2011 року вирок. Довічне позбавлення волі. Без права на умовно дострокове звільнення. Остаточна кваліфікація – 13 доведених убивств, серія сексуальних нападів, розбійні напади. Місце відбування покарання – виправна колонія номер 56. Після затримання його не залишають у київському СІЗО. Ризик фізичної ліквідації надто високий.
Але цифра 13 – це юридично доведені епізоди. У публічному просторі продовжує звучати понад 200, заявлені самим засудженим. Розрив між доказом і заявою стає частиною медійної міфології. Справу називають однією з найскладніших у криміналістиці України 2000-х. Перевірка 10 тисяч осіб, 600 плюс ДНК-аналізів, сотні автомобілів, міжрайонна координація, профайлінг, аналіз супутникових знімків. Для свого часу нетипові методи. Саме цей кейс стане основою для численних документальних матеріалів, журналістських розслідувань і, зрештою, художньої інтерпретації в серіалі «Тиха Нава» у 2026 році. Вигадана назва, змінені імена, але збережена структура: передмістя, лісосмуги, трикутник міст, соціально нормальний злочинець, 13 доведених убивств і тінь значно більшої цифри. Це історія не лише про маніяка, це історія про систему, яка вчилася на помилках, про те, як аналітика й ДНК можуть зупинити серію, про те, як один зелений ВАЗ став ключем до розкриття. І головне, це історія про те, що зло не завжди виглядає як зло. Воно може жити по сусідству, вітатися в під'їзді, працювати поруч. 13 доведених епізодів, понад 200 заявлених. 29 травня 2009 року – затримання. 25 травня 2011 року – довічний вирок. Цифри, за якими життя. Ми й надалі будемо розбирати події, де важливо відділяти факти від інтерпретацій. Якщо вам цікаві такі історії, підтримайте канал за зачиненими дверима, щоб ці теми залишалися в публічному просторі.